Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про третього персонажа Натлану – Кініча. Кожен з трьох персонажів копіює навички унікальних звірів Натлану, і Кінічу дістався ось цей стрибун. Тому в плані універсальності здатності до переміщення в нього найкорисніша навичка. Щодо його бойових якостей, то це дендродворучник з дуже незвичайним геймплеєм. На відміну від двох інших дендро ДД, він хоче бачити в своїй команді Піро, тому формування команд не таке різноманітне, як хотілося б, однак це вже обговоримо в розділі команд. Гайда до його талантів. Автоатака в цього персонажа хоч і є, але вона не має інфузії і не використовується у бою, тому прокачувати її не треба. З цікавого, в Кініча нова унікальна анімація зарядженої атаки, і хоч вона не потрібна самому Кінічу, можливо, в майбутньому з'явиться персонаж, який користуватиметься саме такою атакою. Навичка Оу. Опис скілів у Геншині усе довший і вже починає нагадувати опис у Вуві. Але давайте пройдімося по порядку. Натиснувши навичку, ви чіпляєтеся до цілі і входите у Night Soul стан. На відміну від Качіни та Муалані, стан Кініча починається з нуля очок, і вони поступово накопичуються за допомогою різних дій. Звичайні атаки замінюються на пів-пів постріли, а коли 20 енергії накопичується, у вас активується навичка, що дозволяє зробити гарматний постріл з дуже великим скейлом. Енергія накопичується чотирма різними способами: 2 енергії кожну секунду, 3 енергії за кожен пів-пів постріл, 4 енергії, якщо ви дістаєтеся до трикутних зон, що з'являються поряд з ціллю, і 7 за рахунок першої пасивки, коли провокується реакція горіння або бьорджен. Тривалість стану 10 секунд, а весь damage вважається демеджем навички. Крім того, Кініч ще отримує суттєвий спротив перериванню, що допомагає йому давати більш стабільну ротацію у будь-якій ситуації. Також скіл можна затиснути. В цьому стані ви можете обрати, до якої цілі зачепитися. Одразу скажу, що я таки не навчився чітко керувати ним і направляти персонажа по необхідній мені траєкторії. Однак, коли я забив на це і почав усе робити на рандомі, задоволення від гри зросло багатократно. Можливо, я один такий, та якщо у вас теж не виходить, не партеся і просто стріляйте. Якщо використати навичку без цілі, скіл буде використаний для переміщення і з на 60% зменшеним кулдауном. Ульта.
Кініч прикликає дракона, який періодично б'є супротивників на полі бою. Загалом ульта — це просто трохи додаткового демеджу та дендростатусу, тому прокачувати її варто вже після навички. Особливістю ульти є те, що вона подовжує тривалість навички на тривалість власної анімації, що дозволяє починати ротацію з навички, а далі давати ульту, нічого не втрачаючи. Друга пасивка Кініча пов'язана з Night Soul Burst. Коли будь-який член команди спричиняє елементальну шкоду, Кініч отримує стак, і за кожен такий стак демедж одного гарматного пострілу посилюється. Третя пасивка відповідає за використання персонажа на території Натлану, тобто коли над ХП є оцей додатковий бар. На Кініча можна перемикатися під час спринту іншого персонажа, використовувати додаткову навичку за рахунок енергії Натлану, та також використовувати вогняні яйця так само, як і стрибуни. Четверта пасивка показує на мінімапі ресурси Натлану, та також при зборі будь-якого ресурсу збільшує швидкість команди. Це дуже приємно. Сузір'я. С1 після використання навички для переміщення Кініч отримує баф на 30% швидкості бігу на 6 секунд, а також усі гарматні постріли отримують додаткових 100% крит демеджу. С2 Кініч зрізає 30% дендроспротиву цілі, а також посилює перший гарматний постріл на 100% бонусного демеджу та збільшує його радіус вибуху. С4 Кініч починає додатково відновлювати собі енергію та збільшує демедж ультімейту на 70%. С6 після гарматного пострілу вилітатиме ще додатковий снаряд, який може вразити або ще одну ціль, або, якщо її немає, вдарить ту саму ціль, що значно збільшить і так досить високий solo target damage персонажа. Загалом усі сузір'я персонажа досить корисні, але я б, як і зазвичай, радив зупинятися на С2, хоча із С0 персонаж працює чудово. Артефакти. Звісно, найкращим варіантом буде повний новий сет. Він працює на персонажі 100% часу і без жодних проблем активується. А так як він дає нам 40% крит-шансу, то і збалансувати персонажа буде досить просто, навіть без критової зброї. Поки у вас його немає, можна взяти або сет на горіння, або сет на навичку, або якийсь 2 плюс 2. Однак я раджу якнайшвидше одягати новий сет, бо він суттєво обходить решту варіантів. Щодо мейнстатів, усе просто: критова шапка, кубок на дендро, годинник на атаку. Відновленням краще не перейматися і давати ульту кожну другу ротацію, бо для стабільної ульти в кожній ротації потрібно зібрати надто багато відновлення. А це нераціонально, бо в ультімейті не так багато додаткового демеджу, щоб втрачати цей демедж за рахунок набору відновлення. Зброя.
Сігна Кініча, як і не дивно, дає саме те, що потрібно персонажу, а саме високу базу атаки, багато бонусного демеджу, а низька кількість крит шансу на зброї компенсується сигнатурним сетом. Тому, якщо зброя Райден вам не зайва, я раджу крутити для Кініча сігну, бо вона дає багато. Наступним варіантом буде взяти якусь критову п'ятірку. Якщо ж такої немає, то можете зробити крафтову зброю. На R5 піднесенні вона в деяких командах обходить, наприклад, вовчу. Тому крафтова зброя вийшла цього разу досить вдала, принаймні на Кініча. Обрати щось інше я не бачу сенсу, бо є крафтова. Команди. Так як Кініч має пасивку, яка спрацьовує лише з піро-персонажами у команді, тому почнемо з найлогічніших варіантів. Кініч, Беннет, Сянка та будь-який, бажано дендро-персонаж у дендросеті. Ця команда досить безкоштовна і досить ефективна вже в такому складі. Однак через те, як Кініч переміщується по полю бою, Сянка інколи не буде вражати супротивників, тому брати її в якості додаткового демеджу в команді я не раджу. Другий варіант – це команда з Емілі. До неї я раджу брати так само Беннета і закривати її Дехією в дендросеті. По-перше, це пірорезонанс, по-друге, значно покращена виживаність загону, а дендросет дозволяє і Емілі, і Кінічу значно посилити свій демедж. Далі команда з Бьорджином. Беремо ще одного дендро, оффілд гідроаплікатора та закриваємо це Томою. Не скажу, що команда дуже вдала, бо вам доведеться добряче попітніти, збираючи того ж Тому в майстерність з достатньою кількістю відновлення. Але приємною плюшкою є те, що пів-пів постріли Кініча провокують спрацьовування ультімейтів Сінцю, Єлані та Томи, тому що вважаються використанням звичайної атаки. Четвертою можна розглянути команду з Фуріною, Сіджвін та Сянкою або Томою. Сенс команди у тому, що Сіджвін також збільшує damage навички, тому трохи збільшує стартовий damage команди на початку ротації, що може допомогти з ваншотом першої хвилі супротивників. Команда досить зручна, бо у ній не все залежить від Кініча, і присутньо багато демеджу від інших членів загону. Далі Кініча, звісно, можна взяти у Хайперблум. І це працюватиме, бо Хайперблум сам по собі сильний, і Кініч просто додасть трохи свого демеджу. А от брати Кініча в спред з електроперсонажами я б не радив, бо тут демедж Кініча зменшиться, і такої кількості додаткового демеджу, як від Хайперблуму, не буде. Тому це більш for fun, ніж щось серйозне. Що ж у підсумку?
Звісно, персонаж дуже свіжий і пропонує нам абсолютно новий геймплей. І хоч цей геймплей мені не сподобався, однак персонаж вийшов досить сильний. Я боявся, що для нього будуть суттєві обмеження у виборі команд, як було з Емілі, однак він значно більш вільний у виборі тіммейтів. Також хочу вас запевнити, що Емілі йому взагалі не обов'язково, і він чудово грає без неї. Однак вона добре доповнює Кініча, тому якщо у вас Емілі є, команда з нею вам сподобається. Наостанок хочу нагадати, що я запустив спонсорство на Ютубі з мінімальним рівнем вартістю 35 гривень. А якщо ви хочете підтримати мене суттєвіше, то знайдете там і вищі рівні. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу, з вами був Крупт, та до нових зустрічей. Бувайте!